Агентство з питань продуктів та ліків США офіційно розглядає повідомлення про те, що деякі люди, які приймали популярні ліки від діабету та схуднення, мали думки про самогубство або ж інші проблеми, наприклад, випадання волосся та проблеми з ковтанням. Ці ліки теж продаються в Україні. Які ж це ліки? Виробники цих засобів Novo Nordisk та Eli Lilly заявляють про співпрацю з агентством щодо безпеки та визнають повідомлення про побічні ефекти. Однак агентство наголошує, що розслідування не означає наявність остаточних висновків щодо безпеки цих ліків. Я рекомендую поки утриматись від використання цих ліків для схуднення, оскільки ліки на противагу лікарським рослинам мають багато побічних ефектів. Лікарські засоби потрібно використовувати лише при нагальній потребі. Бережіть себе, застосовуйте для схуднення дієти та природні засоби. Посилання на джерело інформації в описі до цього відео.